Книга пророка Варуха, Розділ 5. Скинь, Єрусалиме, одежу твого смутку й недолі, надягни назавжди красу Божої величі, вдягнись у плащ Божої правди, вклади на голову вінець величі предвічного, бо Бог явить твою славу усій піднебесній. Ім'я твоє буде від Бога ось яке навіки, мир справедливості і слава побожності. Підведись, Єрусалиме, і стань на високості та й глянь на схід. Ось твої діти, зібрані від заходу сонця аж до сходу словом святого, радіють, що Бог згадав їх. Вийшли бо з тебе пішки, гонені ворогами, а Бог приводить їх назад до тебе, і їх несуть у славі, мов на престолі царськім, бо Бог повелів знизити кожну високу гору й усі пагорби відвічні, провалля ж заповнити, утворити з них рівнину, щоб Ізраїль ступав безпечно у величі Божій. Ліси й кожне дерево запашне, на веління Боже Ізраїлеві тінь даватимуть, бо Бог вестиме з радістю Ізраїля до світла величі своєї, милостиво й справедливо.